Життя ідеї, все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема Маркіси Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде і все без коректур, І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозріння бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибеш, то уже навіки